Цими днями столиця Росії продовжує об'єднувати шанувальників автомобілів, для яких триває показ останніх новинок на московському автосалоні. Попри зменшення учасників у порівнянні з минулим роком, він зібрав чимало нових авто, серед яких були і світові прем'єри. Наприклад, Ford Mondeo останнього покоління. Вперше його показали саме у Москві, і тому є логічне пояснення. В жовтні поточного року новинку випускатимуть на Всеволзькому заводі під Петербургом. Ззовні Mondeo дві тисячі одинадцятого модельного року відрізняється від свого попередника новими бамперами та світлодіодною оптикою. Є невеличкі зміни і всередині, але головні новації приховані від очей, адже при розробці оновленого Mondeo Ford зосередив увагу на двигунах. Автовиробник суттєво розширив гаму моторів, запропонувавши покупцеві бензинові та дизельні двигуни об'ємом від одного і шістдесятих до двох і двох літра, що розвивають від ста двадцяти до двохсот сорока кінських сил. У Росії початкова вартість новинки становить дев'ятсот дев'яносто тисяч карбованців, що у перерахунку на гривні складає майже двісті п'ятдесят тисяч.